Сім'я, оточення в суспільстві і спадковість – головні фактори, які штовхають підлітків у прірву згубних звичок. Про це на уроці здоров'я розповідали старшокласникам фахівці благодійної організації «Світло надії».
Підлітковий вік – це вік, коли будь-яка людина експериментує. Так, вона, це перехідний період, коли молода людина починає відчувати себе дорослою. Да? А якщо я дорослішаю, я маю експериментувати. І, і не завжди молоді люди усвідомлюють наслідки таких експериментів.
Дев'ятикласниця Анна Старцева понад вісім років займається легкою атлетикою. Вона добре знає, щоб не бути заручником шкідливих звичок, краще взагалі їх не мати. Тому й тих однолітків, які вживають алкоголь чи курять цигарки, не розуміє.
Вони хочуть виділятися на фоні своїх ровесників, і вони це роблять дуже по-дурному, мені здається. Краще виділятися серед усіх це своїми талантами або спортом, а не шкідливими звичками та палінням і наркотиками.
Якщо одна пачка сигарет коштує в середньому близько п'ятнадцяти гривень, то за місяць витрачати до п'ятисот гривень охочих в одинадцятому класі не знайшлося.
Мабуть, найкраще витратити гроші на себе для свого задоволення, не на шкідливі звички, а, наприклад, сходити там з друзями у кіно або в кафе і добре провести час.
Кожен може слідкувати за тим, як він харчується, за тим, як він взагалі проводить свій день. Наприклад, прогулянка ввечері ще нікому не завадила. І я літом, наприклад, з подружкою ми бігали зранку, і це було, ну, і весело, і оздоровлювало нас.
Головне, що потрібно донести дітям, говорять фахівці, це наслідки ризикованої статевої поведінки, татуювань, вживання психотропних речовин чи алкоголю.
Я не розумію підлітків, які в цей ранній вік вже починають зловживати. Це не найкраща річ у житті, яку постійно потрібно повторювати за іншими людьми.
На завершення зустрічі учні отримали буклети з інформацією про здоровий спосіб життя.